Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
<chuckles> Вы откуда?
Я з України.
Місто?
Я з України.
Я поняла. Місто?
Столиця України.
Столиця України.
Киев.
Саме так.
Саме так.
Ну, я, к сожалению, из России, из Ростова.
Ну да.
Ну да.
Вы знаете, <chuckles> у меня вот такой в вопрос как бы сегодня. Ну, он назрел в свете надвигающихся, э, событий внешнеполитических.
Угу.
Э, ч чья Аляска?
Мгм.
<chuckles>
Як чи я?
По по аналогии по аналогии, чей Крым?
Як чи я?
Помните же, да? Ну, оно и щас.
Аляска юридично була оформлена і перейшла під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки.
Аляска юридично була оформлена і перейшла під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки.
Так вот, я думаю, в Путин приедет туда и вдруг вдруг, <chuckles> может, они поменяются на области Украины Аляску? <chuckles>
А, та ні, ну чого би.
А, та ні, ну чого б.
Америка віддавала б Аляску. По-перше, і ескімоси чи хто там місцеве населення не захочуть до Росії.
Америка віддавала б Аляску. По-перше, і ескімоси, чи хто там місцеве населення, не захочуть до Росії.
Чому? Це навпаки.
<laughs> А, ну
Чому? Це навпаки.
Тут треба Куріли повертати Японії, Карелію повертати Фінляндії, да?
Тут треба Курили повертати Японії, Карелію повертати Фінляндії, да?
Там, де знаходиться зараз
Ну да.
Там, де знаходиться зараз Санкт-Петербург, Швеції ту територію.
Санкт-Петербург, Швеції ту територію. Там Китаю.
Не, так, но они ж об этом чё-то не помнят.
Там Китаю.
И, между прочим, когда вот эта вся катавасия началась, там же уже и не раз и кричали: "И Аляску вернем", и, ну, когда вот эта ракету на Вашингтон там пускают у нас каждый год, э, ну вот, э,
Ну да.
Ну да.
да, поэтому я-то вот так вот, у меня чё-то возникла такая аналогия, думаю: "Ну, прикольно, щас вопрос, чья Аляска, блин?" <chuckles> Я я не удивлюсь, если россияне будут говорить, что российская. <chuckles>
Ну, а вони будуть все казати, да.
Ну, вони будуть все казати, да.
Що прям всюди Росія.
Що прям всюди Росія.
Тупые оно и тупые, да, тупое оно и тупое.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Ну, я могу тока пожелать, э, терпения мира,
Дякую.
Дякую.
света, добра, ну и виктории. Я не очень могу сильно говорить, у нас, э, ну, я уже
Я розумію.
Я розумію.
просто привлекалась уже, м, поэтому
От так от. Хорошо.
Ну, так от. Хорошо.
удачи вам.
Добренько, тримайтесь.
Добренько, тримайтесь.
Берегите себя.
Добре.
Приехали.
Куда приїхали?
Да, до холодильника надо ехать, там бутылка с пивом еще лежит.
О, правильно, давай.
Э, м, подождешь или поговорим, я сейчас возьму.
Ну а як же ж, ну а як же, ну да, да.
Сейчас, пять секунд.
Хорошо.
А де? Нижній? А.
Цікава конструкція, це якийсь.
Привет.
Що це якийсь на кшталт самогонного апарата якийсь.
Нема ніде. Все, нашел. А, о,
Свято, перемога! Йо, ти диви.
нашел.
Майже повна.
Почти.
Да. А хто відсьорбнув?
Повно. Э, я.
А, ну ладно, а то думаю, може хтось там.
Я тербанув і положив, а і забув, коли, куди положив.
А ви звід... ви звідки?
Сейчас налью.
Добре, ви звідки?
Э, ну, я з Кубані.
А, з Кубані. Хорошо. І про що розмовляєте тут? Які теми обговорюєте?
А як скажете, так і буде. Бо за це й будемо балакати.
Угу.
Я просто не знаю, чи, ну, що скажете, за що будемо балакати? За хороше, за плохе. Ну, я на позитиві, я не ругатися ні з ким не собираюсь.
А... Угу.
Е, Якісь вещи обсуждали.
Ага.
Ну, хтось соглашається, хтось ні.
Угу.
А що ви скажете?
А от е, про майбутню зустріч Трампа Путіна. Що думаєте?
Е, ні, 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 це кінотеатр.
Е, Для кого?
М. Для...
А обґрунтуйте. Якщо можна, без матюків.
А, я не буду, да, матюкатися, я кажу. Короче, е, все, що показують по телевізору, по телевізору, це все, извиняюсь, фігня.
Угу. Угу.
Е, реально, изначально, в якому году началась бойня? В двадцать втором?
дві тисячі чотирнадцятому.
А, ще даже чет- ось, коли почали там ділити землі.
Ну да. Та не ділити, почали захоплювати.
Ось, з того періоду, я вам скажу, у- з того періоду почали людей обманувати. З того періоду.
Угу. А хто обманює?
Вот. І ви реально, в- е, реально все узнаєте, коли это, я думаю, коли це закончиться, ну, воно як, воно ще буде поки, но воно закончиться. Н- Не в далеком будущем.
Так а хто, хто кого обманює?
Короче, ми все узнаємо чуть попозже. Ну, я вам кажу, оце все був обман. Вони нам кажуть одне,
Так, е, ні, ні, давайте детально, хто кого і де обманює. Бо так все загальному загальному говорите, конкретно.
людей.
Хто обманює? Ну хто обманює?
Людей обманули, обманули.
Хто?
В чому? Ладно, хорошо.
Ні, хто конкретно обманює?
Хто? Власть, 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 що хоче?
Я... На Росії, російська.
Що хоче власть? Що хоче власть?
Російська влада обманює, правильно?
Ладно, давайте російську візьмемо власть.
Давайте. Так, давайте.
Давайте російську візьмемо. Вона що? Вона обманює російських народ.
Ага, так.
Согласны?
Ну я ж не знаю, я ж.
А ваша власть вас не обманює?
Наша влада нас ні. Ну, дивлюсь, в якому питанні, давайте так почнемо. Ну, Росія напала на Україну?
Ну, у мене таке ощущение, що наша власть обманує нас, а ваша власть обманує вас.
Напала на Україну. Так а чому ви вла- владу свою не поміняєте?
А як? У нас, ви бачили карту Росії? Вони там не знають, де жопу підтирать, куди їх знайти?
Угу. Так а в чому конкретно вас обманюють?
Якщо в Україні хоча б люди... Ха, та с- я вообще програми не дивлюся. Ось оці. Я вообще їх не, не дивлюсь.
Я зрозумів, так в чому, в чому вас обманюють?
Я їх не, не вірю, ні слову, не...
Ні, то, що вас обманюють, то, що в Україні якісь там нацисти і.
Обманюють, давай так.
Ага.
Обманюють том, що то, що у вас произошло, це вони обманюють сто процентів. Там фашисти, гамністи, це вони обманюють тисячу процентів. Це моє мнение.
Так.
Ніяких фашистів там нема.
Нема.
Це вони як, зробили, щоб, ну, люди йшли і, типу, воювали. І я кажу, я бачив їх. Вони туди їдуть і воюють. За що? За гроші. Вони йдуть за гроші.
Так.
Ідуть, ідуть і йдуть до сих пор. Я поражаюсь. Це компанія роздута і зроблена на, на гроші. Комусь щось треба зробити, і вони це роблять. Но не учитывають. А як ви кажете, а що ви типа молчите? А як? Если там четыре миллиона силовиков с автоматом, а мы с вилами, куда?
Ну так цих всю, всю, їх всього чотири мільйона, а у вас, виходить, скільки там, сто тридцять шість лишається.
Один вийшов. А як їх об'єднати? Як їх об'єднати? Об'єднати, об'єднати їх как?
Ну, ну, я вже цього не знаю вам підказати як.
А я за що і кажу, що, що ви?
А як ви допустили, що вас опозицію знищили?
Так кожен в своєму дворі сидить і дрожить.
Да.
Да, нічого, нічого нового я не сказав. Кожен сидить в своєму дворі і дрожить, і дай Бог, щоб ніхто не прийшов. Ось я за що кажу. У нас всі оце ось отак от. Отак і живуть. Вони даже друг друга бояться, даже власть друг друга боїться. У нас оце так, таке робиться. А я що вам скажу? Нет, народ без грошей не вийде, без, е, як сказати, їх надо собрать, їх нужно заставить или рассказать. Всі, хто об'єднає людей, їх убивають. Ну, Навального візьмемо, убили, убили.
Угу.
Він хотів людей об'єднати, що зробив? Я щас, давай я щас вийду. Мене і все.
Ну, а якщо у вас таких вийде мільйон?
Отак і живем. А як вони вийдуть? От як вони вийдуть?
Слухайте, а якщо ви за кого, ви в двадцять четвертому за кого голосували на президентських виборах?
Вони ніяк не вийдуть. Та й хто голосує? Ну, блін, ну хто як напише, так і голосує.
Ну, особисто ви.
Ну що?
Ні, мені. Я ж.
Ви як детский сад, я говорю, я поражаюсь.
Я не питаю, як рахували, я питаю, за кого ви проголосували.
Я вообще голос не, уже двадцать лет ни за кого не голосую, потому що я в цю, як сказати, власть не вірю. Вона не власть, це не власть, це захватчество, понимаешь? девяностых годов захватили тварі і живуть як хотять. Шахти, яхти, эти, эти, як їх, та за границы, этот, эти дома, эти, а ну, за сто миллионов долларов в, это, в Геленджике построил себе замок. Ну, ёперный балет. За сто миллионов долларов. І це він тільки один. А їх скільки? Їх там тисячі. І кожному на, нарисуй по сто мільйонів доларів. Ми нищие, ми, ми, вони об нас ноги витирають. І що зараз робиться, це вони спасають свою власть. Війна, війна, э, війна, вона, получается, їх спасла від того, що люди не піднялися. Зараз опять війна, що зробила? Всі нач- на- обосралися, а ну, пулі ж літають, там війна, і всі усралися. А якщо б не було б війни, скорее всего, б на Москву вже б, наверное, пішли би. Потому що люди ненависть.
Та я, сум- я сумніваюсь. Та хто би там пішов на Москву? Самі ж кажете, що там скільки тих силовиків.
Ну, ну, вой- війною, війною вони остановили, оцей вспышку остановили. Зараз всі забоялися. Всі забоялись війну.
Чого їй боятися?
Ніхто не хоче на...
Україна ж не буде нападати на Росію.
Так я... А, а ти представляєш, скільки туди вже ушло, скільки похоронили?
А багато?
Я їхав, ну я...
Угу.
Ну, блін, а, а, а хто сказав? Нічого ніхто не сказав, скільки вже погибло. Хто сказав? Ще ніхто не сказав. Давай догадуватися. Мільйон? Два мільйона? Ну, миллион уже есть, если с обоих сторон посчитать и сложить. Миллион, я думаю, є. Да?
Ну, по е, даним Міністерства оборони України, то без е, як воно, тих втрат Росія понесла вже за мільйон більше. Російська сторона більше мільйона.
А так це тільки ваше, чи наше, чи общем, чи як?
Ні, ті, тільки ваші. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
А, наших мільйон. Я, если честно, делить не хочу, потому що це обща біда. Я, я стою на том, що цього не должно було бути.
Ні, ну це не обща біда, біду це Р- Росія принесла цю біду. Так, а ви почали казати, щось виїхали, і що там?
Я за них не отвечаю. І ніколи, я главное скажу.
Цвинтар великий? Великий цвинтар на Росії, там, ну, у вашому місті. До речі, а звідки ви? А ви ж казали, десь з Краснодарського краю, да?
З Кубані.
З Кубані.
З Кубані.
З Кубані. І що там, ба- багато похованих, великі вже цвинтари?
Кубані. Та флагів знаєте скільки? Хер посчитаєш.
А самовари, самовари по місту там й- ходять, ну ті такі без рук, без ніг.
Де, де зажигалка? А ви знаєте, а нема таких, щось не видно.
Нема.
Їх то ли ховають, я не знаю, не вид-, не бачу. А одноногих бачив.
М.
На заправках работают, в охране, короче, это, ну, за три года, видимо, они як-то это. Ну, печально все, очень печально. Ну, это. И еще, вот дай бог оно закончится. И, ну, я скажу, оно не закончится. Начнется еще хуже. Буде еще хуже. От дай Бог, хай воно остановиться.
А що, поч... а що почнеться?
А, коли вони прийдуть додому, вони гроші перестануть зарабатывать. Чуєш логіку?
Ну да.
Вот. Вони прийдуть додому на сорок тисяч рублей. А що таке сто? сто тысяч в месяц, то и я, я, жена и мой ребенок. Мы еле на сто тысяч рублей еле живем. Вони оттуда прийдуть на эти, с- у них сорок тысяч рублей, если я не ошибаюсь, оклад у этих, у военных, у ментов, там, сорок тысяч в месяц. Они потеряют эти доходи, вот що там вони там воюють, там. Коли вони, вони прийдуть, і оце ось і буде. І вони охренеють. Ну, представляешь беспредел, который они там творят? І потом гроші, які вони там получають. А сюди прийдуть, а ось, братан, во, ноль. І що буде? Вони, і вони, возможно, подтянут всех остальных. А много людей, которые вилы наточили, ну только нету предводителя, нету. Все хотят на Москву пойти, и у них эту Москву. Я тебе серьезно говорю. И я в тех, в тех же стоях. Я не хотел, чтобы это было. И многие люди в нашей стране не хотели, чтобы это произошло. Но у нас никто не спрашивал. два процента населения управляют государством. Согласен? Логика. Из ста миллионов два миллиона управляют государством. Согласен? Эти два миллиона загнули все остальных и сделали то, что они сделали. Но только остальные за это не отвечают. Просто не могут. А они сумели это вот, как сказать, ну, сука, власть сумели сделать. Мы ж каждому менту кланяемся. Его не кланяться надо, а в рожу бить.
А мы кланяемся. Согласен? Вот так они нас...
Я не знаю, що у вас там на Росії робиться.
Вот.
<clears throat>
Так, а, а що у вас по-другому?
Да. У нас по-іншому. От не сподобався, що якийсь закон були прийняли, люди вийшли на Майдан одразу.
Я.
Не дивлячись, що війна йде в країні, і за- загроза там балістики, і шахедів і так далі.
Що вони сказали? Що вони сказали? Що вони сказали, вони вийшли? десять тисяч чоловік. Що, це що, багато? Це, це капля в море.
десять тисяч? Звісно, багато.
А сколько?
Багато це. Такі вийшли не тільки в Києві, вийшли і в Львові, в Одесі вийшли.
Ладно, а що вони, що вони сказали? Що вони сказали?
В- в- вимагали відміну там е, закона проти, ну, антикорупційних органів.
Що вони до... А нічого доб... Що добилися?
Прийняли потрібний закон, який хочуть, щоб люди, е, щоб був прийнятий. Щоб наші антикорупційні органи б- були незалежними. Все. Влада пішла, скажімо так, назад трохи.
Залічили. Залічили оцю, хто збухав, їх залічили на, ну, на, на місяць. І все.
Не, щось знову буде не так, знову вийдуть на Майдан.
А завтра будуть делать то, що як вони хотять.
А от чого ви сидите, я не знаю.
Так будуть же ж робити те, ж, що і робили. От що, ти думаєш, що вони не будуть робити те, що і робили?
А ви, ви чого сидите? Не дадуть.
У вас, получается, ви ще як-то можете скучкуватися, а ми ні. У нас землі до хера, і люди розтягнуті, розмазані, як масло на куски хліба, от тонким слоем, понимаешь?
Ну, та ладно, он в, в Москві пом- дуже компактно живуть. В тому самому Ленінграді компактненько живуть.
А они там хорошо живут. Там живет, и спалить надо, я, я не против.
Ну. Ростов, по-моему, тоже компактненько живе.
Ну, они если там там живет, там сам, сам живут в Москве. Туда всякие единицы хорошие, а остальные все. Вот Суворов, ті хто там этот, одноглазый наш, палив один раз Москву, хай би ще раз.
Ко- Кутузов.
Кутузов, хай би ще раз палили.
Я тільки за.
Я ще кажу, там, там азербайджанцы живут лучше, чем все остальные. Я, я дальнобойщик, я ездил, у них, блин, эти э, рынки, вот эти овощные, строительные, все азербайджанцы держат.
Так а хто вам не давав?
Русские там рядом не... Так, <laughs> олени, олени, олени.
Хто, хто вам не давав зробити це?
Я ж кажу, розмазано. Так ні, погодь, погодь. Вони ж то їх піддержують, ці ті менти і пенти. Вони їм платять, а ці а, буде жити. От це так робиться.
Ну це ва...
Менти піддержують.
Ви, що ви мені жалієтесь? Це ваша країна, ви самі таке допустили, що таке відбувається.
Я поехал, поехал, выгрузился, разгрузился и поехал домой. Мне как хотят. Пусть, пусть обезьяна в Кремле сидит и управляет Москвой, этим Россией.
Та ж.
Мне
Не, мать- ну, що ж ви так роз, розмотюкалися?
обезьяна, мне кажется, лучше будет управлять, чем Путин. Да потому что ты мне говоришь, что типа я что-то там. На, на что я не влияю? Ни на что. И семьдесят процентов населения нашего ни на что не влияет. Просто чабаны, живем каждый за своим забором. Что не делаем? Мы не сделаем. Потому что объединить некому. Надо чи Ленина, чи Сталина. Еще неизвестно, за-, пойдут за ним, чи нет. У вас Украина, получается, поменьше будет, вы там, по, может, друг друга знаете. А Россия, это десять тысяч километров. Отсюда до Индии. Месяц будешь ехать до дальнего.
На, ну да, злі...
Там вообще даже не знали, что, что они не знали, что война была Великая Отечественная.
е, лі... літаки не літають.
Представляешь, на Дальнем Востоке есть люди, которые не знают, что была Великая Отечественная война. О чем ты говоришь? Не знают, что Великая Отечественная война была.
І все, товариш майор. Товариш майор. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.